Беззвучним криком розриває біль гіркої втрати серця кременчужан, які сьогодні проводжали в останню путь мужнього захисника України Івана Сушка. одинадцятого січня, до останнього залишаючись вірним військовій присязі, під час виконання бойового завдання на Курщині воїн загинув.
Солдат Сушко Іван Іванович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського за спеціальністю інженер-механік. Призваний на військову службу під час мобілізації восьмого березня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду гранатометник десантно-штурмового відділення. Загинув одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Серед тих, хто прийшов до міського палацу культури віддати шану герою, була присутня його коліжанка Яна. Жінка розповідає, що Іван працював будівельником у її бригаді. Попри важку долю, яка спіткала бійця протягом життя, він залишався світлою людиною.
Саме єдина його цінна людина на цій планеті була його син. Він заради нього працював, дуже слабке здоров'я у нього було. Людина дуже добра, інтелектуальна, з вищою освітою. Він повинен був працювати викладачем. Але ж пішов на будівництво, а тут війна.
Іван був доброю, порядною людиною, завжди прагнув кращого життя не тільки для себе, а й для оточуючих. Коли просив його допомогти, у відповідь чув «так, допоможу», розповідає інший колега полеглого воїна Юрій.
Ну, це було його осо- особистий вибір був. Ну, він хотів е, захищати Україну, ну, не, х- не хотів стояти осторонь. Багато не розказував, не, не любив жалітися. Казав, що все добре, казав, що ну, нормально все, казав, що поправився, ну, в тому плані, що ну, так, що ну, все було добре. Він такий зна- завжди про погане ну, старався мовчати. Тобто у нього зі слізьми на очах, але в нього, у нього була посмішка.
Мужні захисники, які полягли у великій боротьбі з російським імперіалізмом, назавжди залишаться у пам'яті кожного українця, а пережитий біль лише зміцнюватиме нашу рішучість продовжувати боротьбу, не дозволивши окупантам затьмарити незгасний маяк свободи нескореного народу. Вічна шана та світла пам'ять герою Івану Сушку. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.